У вивченні іноземних мов я терпіти не можу граматичні вправи і тому їх не роблю. Але не тому, що я лінива і мені це не цікаво, а тому, що граматичні вправи просто не є ефективними. Але це не означає, що я не працюю над граматикою. Ні, я працюю над нею. І в цьому відео я розкажу вам, як я, вивчаючи іноземні мови, працюю над граматикою, щоб за найкоротший час отримати найкращі результати в говорінні та письмі. Привіт усім! Мене звати Люда, і я захоплююсь вивченням іноземних мов, вивчаю німецьку, англійську та іспанську, а також даю уроки німецької мови. Для початку поясню вам, чому ж я вважаю граматичні вправи неефективними. Взагалі, що таке граматичні вправи? Ну, як на мене, то це ті вправи з підручників або інших ресурсів, які прямо націлені на граматику. Наприклад, потрібно вставити правильне закінчення, або дієслово в правильній формі, в правильному часі, або поєднати два речення в одне. В школі я робила досить багато таких вправ з англійської, але я все одно практично не розуміла англійську граматику. І тим більше я абсолютно не вміла спонтанно спілкуватись англійською. Коли я в 23 роки почала вивчати німецьку, я теж робила таких граматичних вправ досить багато. І я навіть вивчала на пам'ять та розказувала ці тексти. І німецьку граматику я вже розуміла, але мені було дуже складно будувати свої речення, і я практично не вміла говорити німецькою спонтанно. Потім я поміняла свій підхід, я перестала робити ось ці типові граматичні вправи і почала працювати над граматикою зовсім по-іншому. І лише тоді я отримала дійсно круті результати в говорінні та письмі. Коли я рік тому повернулась до активного вивчення англійської, я теж не робила ніяких граматичних вправ, але все одно за відносно короткий час я навчилася грамотно спілкуватися англійською на різноманітні теми. І навіть тоді, коли мені прийшлось зробити тест на граматику, я, <laughs> на моє здивування, отримала рівень B2, хоча я думала, що моя граматика десь так ледве на рівні B1. Півроку тому я почала вивчати іспанську абсолютно з нуля, і я теж не робила ніяких граматичних вправ, але все одно за відносно короткий час досягла досить хороших результатів в говорінні та письмі. Звичайно, я роблю якісь помилки, коли говорю, але я працюю над ними, тому з часом мої помилки рідшають. Отож, розповідаю вам, як же ж я працюю над граматикою, коли вивчаю іноземну мову саме з нуля. Я знаходжу якийсь курс чи підручник, де є багато різних текстів, бажано діалогів, тою мовою, яку я хочу вивчати. Як правило, в таких курсах є одразу пояснення тої граматики, яка використовується в даному тексті.
Я уважно читаю текст, потім пояснення граматики, якісь головні правила граматики я виписую собі в зошит, скорочено, щоб вони були всі в одному місці і я при потребі могла швиденько щось підглянути. Я аналізую той текст, розбираюсь, що там до чого. Коли я вивчала іспанську, я знайшла такий курс, де був також переклад всіх тих текстів на українську. Коли я розібрала текст іспанською, я його закривала, дивилась лише на український переклад і перекладала його вголос на іспанську. Потім, після кількох перекладених речень, я відкривала іспанський текст і дивилася, чи все я правильно переклала. Я регулярно перечитувала, переслуховувала ті тексти і також їх перекладала вголос з української на іспанську. Вже з першого дня я будувала свої речення іспанською на певну граматичну тему. Я це робила усно або могла також записувати. Вже через 2 тижні я була в змозі писати свої простенькі тексти іспанською. Але головне, що я нічого не вигадувала. Я писала лише те, що стосується мене, мого життя. Я писала тексти про себе, чим я займаюсь, мої хобі, що я роблю протягом дня, що я їм. Я не бачу сенсу щось писати і вигадувати, і писати те, що не є для тебе важливим. Тому що коли я щось пишу про себе, про моє життя, я розумію, що є велика ймовірність, що ці складені мною речення потім знадобляться мені в говорінні, наприклад, коли я буду щось про себе розповідати. І при написанні своїх текстів я використовувала допомогу перекладача DeepL, тому що він дійсно добре перекладає і дає кілька варіантів перекладу. Спочатку я будувала речення якось сама, а потім робила це через DeepL. Свої тексти я регулярно перечитувала, а також розказувала їх по пам'яті вголос. Коли в мене вже був такий досить хороший багаж знання граматики, у випадку з іспанською це було через 2,5 місяці, я почала вести свій щоденник іспанською. Кожного дня я писала від 3 до 5 речень, якісь свої думки, що я робила протягом дня. Кожного дня я використовувала мінімум кілька нових слів і при можливості якусь нову граматичну структуру, для того, щоб я не залишалась, не стояла на місці, а розширювала свій активний словниковий запас. І свої записи я знову ж таки регулярно перечитувала і вголос переповідала їх по пам'яті. Тобто я не робила якихось типових граматичних вправ, але я все одно працювала над граматикою. І це дійсно була практика, тому що я створювала свій матеріал, який стосується мене, мого життя, який є для мене важливим. А виконання граматичних вправ для мене не є практикою. Це більше пасивне навчання, тому що в мене є готовий матеріал, який до того ж мене не стосується.
І тому він не буде залишатись в моїй пам'яті, тому що він не є для мене важливим. А коли я створюю щось своє, що стосується мене, то я розумію, що це для мене важливо, і воно буде краще залишатись в моїй пам'яті, і я буду знати, як використовувати цю граматичну структуру, і мені вже потім буде набагато легше вживати її в говорінні. Я не витрачаю свій час на виконання граматичних вправ, тому що розумію, що я краще використаю свій дорогоцінний час на більш ефективні методи. Я би сказала, що одна година виконання граматичних вправ дорівнює по ефективності 15 хвилинам створення свого матеріалу. Звичайно, це все дуже відносно, але дійсно створення свого матеріалу вимагає менше часу, але при цьому воно є набагато ефективнішим і для мене особисто набагато цікавішим. Я багато вдумливо читаю іноземною мовою, аналізую, що там до чого. Наприклад, тут автор використав past perfect. А чому? І таким чином я повторюю ту граматику, яку знаю, і вчуся розуміти, де і як ця граматична конструкція використовується. Проблема багатьох тих, хто вивчає іноземні мови, в тому, що вони розуміють граматику, знають, як будується та чи інша граматична структура, але в своєму спонтанному говорінні вони цього не використовують. Тут питання, а навіщо це знати, якщо цього не використовувати? Я працюю репетиторкою німецької мови, і щоб подолати цю проблему у своїх учнях, я використовую певні методи навчання. Я задаю спеціально їм такі питання, щоб в своїй відповіді учні використали певну граматичну конструкцію. Наприклад, ми вчимо підрядні речення з when – коли. І я, до прикладу, задаю учневі таке питання. Що ти робиш, коли у тебе немає настрою? І учень має відповісти: коли у мене нема настрою, я роблю те-то, те-то. Тобто учень вже використовує певну граматичну конструкцію, розповідаючи про своє життя. Коли ми на уроці спілкуємось, то я уважно учня слухаю і потім можу сказати: а ну побудуй оце речення, яке ти тільки що сказав, в пасивному стані. Або, наприклад, ми обговорюємо студентські роки того учня, і я можу сказати: а побудуй зараз речення в умовному минулому часі. До прикладу, якби я погано вчився в університеті, я би зараз не мав хорошої роботи. І таким чином ми повторюємо ту граматику, яку учень знає, при тому вплітаючи її в те, що учень розповідає. На початкових рівнях А1, А2 я прошу своїх учнів робити певні граматичні вправи, але здебільшого вони пов'язані саме з перекладом. А потім я вже кажу їм, ну, можете робити граматичні вправи, але це не має бути вашим пріоритетом. Я не маю нічого проти граматичних вправ, але коли для цього є час. Тому що коли із-за виконання граматичних вправ Немає достатньо часу на читання, слухання і створення свого матеріалу, то це погано. Тому що, на мою думку, граматичні вправи в цьому списку мають бути на останньому місці по важливості. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Ставте пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь, якщо ще не підписані. І також пишіть в коментарях, як ви працюєте над граматикою, коли вивчаєте іноземну мову. І ми зустрінемось з вами в наступному відео.